Сьогодні будемо переробляти гілки. Ми зрізали старий великий горіх, одну частину. От бачите, скільки помічниця прийшла, наша кицька, без неї ніяк. Дві великі купи треба переробити. Замість того, щоб спалювати, от я гілкорубом користуюсь, дуже гарна річ. Бачите, він пожирає такі товсті гілки і перетворює їх на посічені гілля, таке наче як мульча, така сантиметрів 2-3, дивлячись, яка гілка. От. І я покажу, для чого її можна використовувати. В даному випадку зараз дуже потрібно, бо росте бур'ян. Ну, от в даному випадку ми будемо мульчувати малину. От, у мене є малина. Вона вже старенька, але я доглядаю її, от обробив від грибків, дімели, ну, підрізав ще з осені. Тепер її хочу замульчувати, щоб їй було там не так сухо, о, і щоб не ріс бур'ян. От, буде зберігатися там її свій мікроклімат. От, малина любить мульчу. І буде вона давати гарний врожай. От, також цю мульчу від гілкоруба можна використовувати для мульчування клубніки, квітів, да чого завгодно. От. Тому отакий слой буде в пригоді, малина буде себе добре почувати. От, якщо у вас нема такого, можете мульчувати травою, сіном. Скошена трава теж підійде для малини добре. От. І тоді вона у вас буде добре родить, давати урожай і вас радувати. Всім здоров'я!